Мене звати Кирило, я з Маріуполя, і я працюю в організації, яка допомагає людям. двадцять четвертого числа е, ми прокинулись рано вранці. Е, у мене була одна мрія – вивезти родину. Тому що за два дні до початку війни моя дружина працювала в нічну зміну в лікарні. Я спав поруч зі своїм трьохлітнім сином, дивився на нього, і я дав йому слово, що він буде жити. Ми зібрались. Я думав, що я поїду, що я їх відвезу на Закарпаття, тому що тут ми мали прихисток, і повернусь назад. Але дорога була дуже довгою, ми їхали три дні. Четвертий день я просто спав, а на п'ятий день вже не було коли повернутися в Маріуполь вже не було можливості. Тому ми виїхали ось у мене в одних джинсах і в одних кросівках. Ну, у нас знищено все. Будинок наш згорів просто дотла. Ну, все знищено. Тобто навіть коли українська армія поверне Маріуполь, я впевнений, що вона його поверне. Яке рішення приймати, не знаю, тому що ну, просто нічого немає. Ні нерухомості, ні офісу, ні квартир, нічого. Моя дружина знайшла себе тут в чудовому, ну, працевлаштувалась в чудовому місці, дуже гарно прийняли. Мої діти в садочку, в школі все чудово прийняли. Е, мені трохи важче. Я лише зараз знайшов чудовий колектив і чудову команду. Е, хтось поїхав на два дні, а хтось поїхав, вже розуміючи, що не повернеться, бо нема куди. Хтось біжав в халаті. І коли ти зараз бачиш різні зовсім історії, ми бачимо людей з Харкова, які можуть ще повернутися додому, але ми бачимо людей з, з Попасної, з Бахмуту. І вони в такій самій ситуації, і будь-яка допомога їм важлива. І я бачу, як зустрічають, коли от останнє, протягом останньої нашої подорожі, коли нас зустрічають, і деякі люди, ну, з тремтячими руками зустрічали. Тобто допомога дійсно дуже потрібна.